Так, друзі. Ну що, друзі, сьогодні приступимо до розпаковки. З вами Веселий Копач і канал В пошуках загублених скарбів. Нам прийшла посилочка. Як ви думаєте, що це? Ну, це щось для монеток. І так, замовлення було дві штучки, дві одиниці. Сьогодні забрав з пошти. Зараз побачимо, що це таке. Дуже цікаво, що це таке. І я дуже сподіваюся, що ця штука буде в пригоді нам у нашому колекціонуванні. Так, тут така штучка-дрючка. Ми її кудись діваємо. І у нас тут два пакетика. Так, два пакетика абсолютно однакових. Один ми не будемо розпаковувати, це нашому товаришу Владу. А цей пакетик ми розпакуємо. Давайте побачимо, що нам прийшло. Так. Там-там-там, тарадам-там-там. Ух ти. Тарадам-там, тарадам. А пакетик, в пакетику був пакетик, а ще в одному пакетику пакетик, а ще в пакетику ще один пакетик. Ух ти, дивіться, яка прикольна штучка. Цікаво. Ух ти. Прям та ти що, будемо колекціонувати. Collection of Coins. Вау, нічого собі. Прикольний пакет, слухайте. Я навіть в шокі. Піде, будемо щось складати. Може, хабар. О, тут ще один. Ай-яй-яй, давайте дивитися, що тут у нас. Так, тут у нас ще один пакетик. І в цьому пакетику у нас нарешті, нарешті, нарешті. Що тут у нас? Так, це у нас, мабуть, для внутрішні проставочки для монеток. Так, ну, запах трошки є, але загалом плюс-мінус. Непогано, непогано, не самий гірший варіант. І так, у нас отака коробочка. Зроблена вона з дерева. Що це за дерево, я не знаю, до речі. Дивний такий на ощупь. Так, тут у нас така клямочка. Її відкриваємо і маємо що? Що ми маємо? Опа-на! І у нас отака штука. Клас! Так, виробник сказав, що тут 20 штучок. Це капсули для монет. Це внутрішні такі прокладочки для розміру монеток. І капсули. Так, капсулки гарні.
Не, до речі, не мають запаху, це вже величезний плюс. Вставляються вони сюди. Давайте, ну зараз я. Коробочка, до речі, пахне сосною. Сосною. Закривається вона нормально. Так, ще раз, отак. З різних боків передивимося. Тут такі застібочки. Ну, давайте так, чесно скажемо, на 9 доларів дуже непогана штука. Цікаво, цікаво. Що ми можемо зробити тут з цим? Беремо одну капсулку, наприклад, так. Де вона у нас тут відчиняється? Ага, спеціальне відділення. О, все, супер. Тепер ваша колекція із 20 монет. Що ви там збираєте? Динарики, можливо, якісь ніколашки золоті, можливо, якісь польські монетки, не знаю. Але ваша колекція буде в безпеці, тому що вона знаходиться в капсулах, а капсули знаходяться в коробочці, а коробочка в кульочку, а кульочок ще в одному кульочку. Ну, і ви зрозуміли. Так, що в нас ще? Я навіть не знаю. О, до речі, в мене є цікавий приклад. Хвилинку. В мене є вже готові капсулки. Наприклад, оці капсулки нам не подобаються. Ми їх забираємо. У мене вже є готові капсулки з от такими монетками. Звісно, ці монетки теж з AliExpress. Тому, так, це у нас який AliExpress? 73 рік. Прекрасно. Вставляємо його сюди. Далі монетка у нас якого року? 72-го. Супер. Теж з AliExpress. Монетка 72-го року. Вставляємо сюди. Далі у нас монетка 69-го року з AliExpress. Вставляємо сюди. І монетка 64-го року. Така собі монетка. Теж вставляємо в останній наш отвір. Все. В принципі, бачите, і ці капсулки, вони дуже надійно сюди встановилися. Не знаю, до речі, яка капсулка більша. А ну, давайте зглянемо. А, то вони ідентичні по розміру. Все, супер, нам підходить. От так. Тобто, по суті, от така історія виходить. Ну, я вважаю, це непогано. В принципі. Мені сподобалось. Якщо вам сподобалось невеличкий огляд, це коштує 9 баксів. Коробочка кейс дерев'яний для вашої колекції із 20 монеток. Ставимо лайки, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, якщо щось не сподобалось, буду радий почитати. Пока-пока, з вами був Веселий Копач.